Всім привіт! Радий вітати! Сьогодні ми зануримось у тему, яка стосується абсолютно кожного. Це пошкодження даних та загрози безпеці в інтернеті. Звучить серйозно, правда? Але розібратися в цьому насправді дуже важливо для кожного з нас.
Давайте уявимо, що наша сьогоднішня розмова – це такий собі квест. Головна місія – навчитися бачити небезпеки в мережі і, звісно ж, захищати себе. Бо, знаєте, навіть якщо бути дуже обережним, ризики все одно існують. Ну що, готові? Починаємо!
Отже, перший наш крок – це зрозуміти самі основи. Треба ж говорити однією мовою, щоб розібратися, з чим ми взагалі маємо справу. Тож давайте визначимо ключові поняття. І ось перше важливе слово – загроза. Тут є один нюанс. Загроза – це ще не сама атака, не якась конкретна дія. Це скоріше, знаєте, як хмари на небі, які попереджають, що може початися дощ. Тобто це потенційна небезпека, про яку треба знати, щоб бути напоготові. Гаразд, а що ж ми тоді захищаємо? Інформаційну безпеку. Уявіть її як такий собі невидимий щит для всіх наших даних. Цей щит оберігає все – і фото, і особисті повідомлення, і акаунти в соцмережах. Захищає від будь-чого, чи то від випадкового видалення, чи від чиїхось злих намірів. Взагалі, усі можливі загрози можна розділити на три великі групи. Можна сказати, це такі собі три кити, на яких і тримається вся інформаційна безпека. Давайте познайомимося з кожним із них ближче. Перша небезпека – це порушення конфіденційності. Звучить складно, але насправді все просто. Це, по суті, витік даних. Уявіть, що хтось сторонній прочитав особисте листування, яке його зовсім не стосується. Ось це і є класичний приклад порушення конфіденційності. А отут стає ще цікавіше. Порушення цілісності. Це коли хтось не просто прочитав таємний щоденник, а взяв і щось у ньому змінив, дописав чи викреслив. Тобто, коли зловмисник не просто дивиться, а й змінює дані. І це може бути що завгодно – від виправлення оцінки в електронному щоденнику до підробки якихось серйозних документів.
І третя велика небезпека. Якщо вже продовжувати аналогію зі щоденником, то уявіть, що хтось його просто забрав і сховав, і тепер, коли він потрібен, доступу до нього немає. У цифровому світі це називається відмова в обслуговуванні. Це коли зловмисник робить так, що неможливо зайти у свій акаунт або на потрібний сайт.
Гаразд, з тим, що саме може статися з даними, ми наче розібралися. Тепер переходимо на наступний рівень нашого квесту. Давайте з'ясуємо, хто зазвичай стоїть за цими загрозами і які інструменти використовує.
І тут список, скажу я вам, чималенький. Що цікаво, небезпека може прийти не тільки ззовні, іноді вона ховається там, де її зовсім не чекаєш. Давайте тепер кожен цей пункт розглянемо трохи детальніше.
І почнемо ми, мабуть, з найнеочікуванішого. Іноді шкоди завдають ті, хто має повний законний доступ до інформації. І тут є два сценарії. Перший – це цілеспрямована крадіжка, наприклад, ображеним співробітником, а другий – це прості необережні дії. Випадково видалив не той файл і все, катастрофа. А результат в обох випадках може бути однаково поганим.
Ну, звісно, яка розмова про загрози без хакерів? Це люди з глибокими технічними знаннями, які, на жаль, використовують їх для незаконного втручання. Мотиви у них можуть бути абсолютно різними – від помсти чи самоствердження до, що буває найчастіше, простої фінансової вигоди.
Комп'ютерні віруси – це, по суті, така собі цифрова хвороба. Це маленькі шкідливі програмки, які створені, щоб непомітно поширюватися від одного пристрою до іншого і завдавати шкоди. Наприклад, є такі віруси, що шифрують усі файли, а потім вимагають гроші за їх розблокування. Дуже неприємна річ. О, спам. Всі ми його отримуємо і терпіти не можемо, правда ж? Здавалося б, ну що такого в нав'язливій рекламі? Але насправді спам – це не просто сміття. Дуже часто він працює як засіб доставки для чогось значно гіршого, для вірусів та фішингових посилань. Це ніби наживка, на яку шахраї намагаються нас упіймати.
І ось ми підібралися до одного з найпопулярніших і, відверто кажучи, найприбутковіших видів шахрайства в інтернеті. Це фішинг. Це дуже хитра психологічна атака, мета якої змусити людину добровільно віддати свої найцінніші дані – логіни, паролі, номери карток.
А як це працює? Насправді схема доволі проста, але ефективна. Зловмисники роблять точну копію сайту, якому люди довіряють, наприклад, сайту банку чи пошти. Потім розсилають листи з посиланням на цей фальшивий сайт. У листі зазвичай пишуть щось термінове, наприклад, ваш аккаунт буде заблоковано. Людина переходить, вводить свої дані на фейковій сторінці, і все, вони опиняються в руках шахраїв.
Потрібно чітко запам'ятати, яка б не була історія в листі, кінцева мета фішингу завжди одна – виманити конфіденційну інформацію. Паролі, секретні коди, дані банківських карток – для шахраїв це все гроші.
Ну і наостанок, давайте не будемо забувати, що наші комп'ютери та телефони існують у реальному світі, і дані можна втратити не лише через атаку хекерів. На жаль, ніхто не застрахований від крадіжки ноутбука, від пожежі чи просто від того, що жорсткий диск одного дня вийде з ладу.
Що ж, основну частину нашого квесту пройдено. Тепер, коли ми знаємо ворога, так би мовити, в обличчя, можна думати про те, як будувати свій захист. Адже найкращий щит – це завжди знання.
Давайте ще раз, дуже швидко пробіжимося по головних небезпеках. Отже, що нам загрожує? Це комп'ютерні віруси, це цілеспрямовані атаки хакерів, це хитрий фішинг, набридливий спам і, звичайно, наші власні необережні дії. Ось основний список.
Наш квест добігає кінця, але подорож у світ цифрової безпеки насправді тільки починається. І тепер, знаючи про всі ці ризики, виникає головне питання: а як же захистити свій цифровий світ? Знання – це справді сила. Використовуйте її. Дуже дякую за увагу і до нових зустрічей!